Готові вислухати кожного. Івано-франківські волонтери вирішили підсилити всеукраїнську лінію телефону довіри для всіх. Це служба кризової психологічної та головне анонімної консультації, що із квітня минулого року успішно працює в десяти містах. Столиця Прикарпаття теж не виняток. Та нині каже куратор проекту через постійні стреси та негативні події в країні. Така підтримка особливо актуальна. Телефонів довіри існує багато і вони завжди є, але їхня діяльність. Так сплесками то активніше, то згасає, то активніше то згасає. І важливо, щоб ця служба існувала постійно. Це знизить якусь таку психологічну напругу в суспільстві. Зараз вона дуже висока, переживати дуже складно ті люди, які мали якісь проблеми і без того, та їм ще гірше зараз стає. І мати куди подзвонити і безкоштовно отримати психологічну допомогу це велике щастя. Окрім власне допомоги, волонтери займатимуться ще й соціально диспетчерською діяльністю, тобто оскаровуватимуть людей до відповідних фахівців. До роботи у службі вже зголосилися 15 добровольців. Наразі вони проходять спеціальний курс навчання. Специфіка телефонного консультування заключається в тому, що в від очної консультації, де ми бачимо чоловіка, знаємо про нього і можемо опиратися на всі наші органи чувств, Консультант телефонний, остається залишається єдині тільки з трубкою і з слухом. Єдине, що у нього є, ну такая пора, це. Голос голос абонента, і найголовніший його інструмент це його голос і його відчуття, і його чувства, які він може передавати. Тому ми уділяємо багато уваги основам телефонного розговору, основам діалогу, основам консультування і роботи з власними емоціями і з емоціями абонента. Готуватимуться до роботи волонтери близько чотирьох місяців. Утім, телефонувати на лінію телефону довіри для всіх можна та навіть треба уже сьогодні, з сьомої вечора, до сьомої ранку щоденно.